Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом посівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Чом вас вітер не розвіяв, степу й на килину?
Скажи мені, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила, мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Є якась невипадкова випадковість. Це сусідство дня народження великого Тараса і того міжнародного жіночого дня. Бо насправді так жіночу долю розкрити, так проникнути в психологію жіночої біди і жіночого щастя, і жіночої долі. Ну, міг надзвичайно тонкий психолог. Ви є першим театром, який зробили справу абсолютно в Грінченковому дусі. Просвітницький проект. Бо Грінченко насправді це великий просвітитель України. І ви сьогодні зреалізували це. Тому я хотів би ще запросити сюди пані Оксану, заступника директора. І творчому колективу Київського національного академічного театру оперети вручити нашу скромну подяку.
Дякую.
От, як знак співпраці. І я хочу вам сказати, що це точна копія пам'ятника Борису Дмитровичу Грінченку. Цей пам'ятник споруджений коштом студентів і викладачів нашого університету. Тут не було жодної бюджетної копійки. Тому що це теж символічно. Тому що Борис Дмитрович Грінченко, як і Тарас Григорович Шевченко, вони не шукали таких проєктів фінансових великих, знаєте, тоді, можливо, це було дуже важко знайти. Вони робили це, розуміючи свою місію людську. І я хотів би, щоб сьогодні хоча б в такому маленькій копії Борис Дмитрович Грінченко повернувся в стіни, де він очолював товариство. Але дух його у стінах вашого театру ніколи не зникав. Ви це доказали сьогодні. Вам дякую за це. І вручаю це народному артисту України. І ще раз дякую. Спасибо.
Любіть Вкраїну не на слові, не похапцем, не мимохідь, відкритим серцем, зовом крові свою Україну любіть. Любіть її в годину лиху, в щасливу мить не погубіть. Любіть і говірку, і тиху, і Бога за Україну моліть.